Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні вам розповім, які у нас є в продажі гольфики. Гольфики у нас по п'ятсот п'ятдесят гривень, великий гарний ще асортимент є з підкатом, є і без підкату. Дивіться, ось це гольфік з підкатом. Він, шийка отак ось розкладається і ось так ось підкачується. Коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Тут склад, зараз я вам розповім склад цього гольфика. Котон п'ятдесят п'ять відсотків, двадцять п'ять відсотків шерсті, двадцять відсотків нейлон. Навіть якщо, якби тут і шерсті не було, все одно це гольфики тепленькі, і вони гарно носяться, не кашлатяться і гарно перуться. Особливістю ще є те, що ось тут на рукавчику є така з люрексова тонесенька, гарна така, ну, дрібненька полосочка. Це тут пару гольфиків у нас таких є. Дивіться, ось це колір шоколад. Напівокружність грудей п'ятдесят сантиметрів. Це гольфік приблизно десь на розмір п'ятдесят, ну, аж до п'ятдесят чотири. Більше ні. Значить, п'ятдесят сантиметрів напівокружність грудей. Чорний колір п'ятдесят два сантиметри напівокружність грудей. Колір кава з молоком п'ятдесят два сантиметри напівокружність грудей. Капучино, трошки темніший колір, п'ятдесят один сантиметр напівокружність грудей. Молочний колір дуже гарний, такий багатий, п'ятдесят два сантиметри тут напівокружність грудей. І ще є ось чорний колір, тут напівокружність грудей п'ятдесят один сантиметр. Ось такі гольфики цього типу є. Далі в нас є гольфики більшого розміру. Вони будуть десь до шістдесятого розміру. Їхній склад віскоза, поліамід і модал. Але от я собі теж придбала такий гольфик, він дуже тепленький і не кашлатиться, і гарно носиться. п'ятсот п'ятдесят гривень коштує ось такий бусковий колір, напівокружність грудей п'ятдесят шість сантиметрів. Це десь розмір від п'ятдесят четвертого до шістдесятого, ось так можна їх носити. Значить, п'ятдесят шість сантиметрів, ось такий червоний, не ярко, не яскраво червоний, а просто червоний, такий навіть трошечки до вишневого. Ну, все одно це колір не вишневий, червоний. Напівокружність грудей п'ятдесят дев'ять сантиметрів. І ще один такий гольфик є п'ятдесят вісім сантиметрів. Ось такий є темно-рожевий гольфик. Напівокружність грудей п'ятдесят сім сантиметрів.
І бірюзовий гольфік, напівокружність грудей п'ятдесят шість сантиметрів. Далі є ось такі гольфики. Вони йдуть з е, гудзичками на рукавчику, теж з підкатиком, коштують п'ятсот п'ятдесят гривень, напівокружність грудей п'ятдесят чотири сантиметри. Це десь, десь приблизно п'ятдесят четвертий, п'ятдесят шостий, ну п'ятдесят восьмий розмір. Колір електрик. Далі такий же ж гольфик п'ятдесят три сантиметри, ось такий бежевий. Колір хакі. Колір хакі у нас п'ятдесят п'ять сантиметрів. Колір сірий. Тут у нас теж п'ятдесят п'ять сантиметрів. І колір ось такий ось світленький, кава з молоком, лате п'ятдесят три сантиметри. Далі йдуть у нас ще гольфики. Ось тут напівокружність грудей сорок шість сантиметрів. Це десь розмір буде до п'ятдесятого. сорок шість п'ятдесят. Сіренького кольору. Далі ось такий зелененький гольфік п'ятдесят сім сантиметрів. Це десь буде до шістдесятого розміру, зелений колір. Далі оливковий колір сорок п'ять сантиметрів, це буде десь до п'ятдесятого розміру, напівокружність грудей сорок п'ять сантиметрів. Далі ось такий гарний зелений гольфік сорок шість сантиметрів напівокружність грудей. І колір електрик сорок чотири сантиметри напівокружність грудей. І ще у нас є гольфики без підкату з стоєчкою. Вони таких до, десь до шістдесятого розміру. Червоний колір п'ятдесят шість сантиметрів напівокружність грудей до шістдесятого розміру. Далі сіренький п'ятдесят три сантиметри напівокружність грудей. Далі є два рожевих гольфики на п'ятдесят сім сантиметрів. І ще один п'ятдесят шість сантиметрів. Далі ось такий е, колір бежевий або капучино п'ятдесят чотири сантиметри. І ще є чорні гольфики на п'ятдесят п'ять і п'ятдесят шість сантиметрів. Ось такі гольфики маємо на сьогоднішній день по п'ятсот п'ятдесят гривень. Ще в нас є ось така спідничка п'ятдесят четвертого розміру. Її ціна шістсот гривень. Ось дивіться, вона на мені.
Живий приклад. Вона розширена, трапеція йде донизу. Ось тут з карманчиками. Вона тепленька, флісова. Зараз на зиму дуже актуальна. Флісик ось такий ось, баєчка тут. Ношу вже цю таку спідничку з такої, з такої ткані вже третій рік. Не кашлатиться, гарно переться і дуже приємна і тепленька. Також ще хочу вам сказати, у нас ще є ось дві рубашки. Ось таких. Рубашка ось такого кольору. І зараз ще одну покажу. Напівокружність грудей тут шістдесят чотири сантиметри. Вона флісова, на замочку, без капюшона. І рукавчик ось на резиночці. Фліс не грубий, такий, що можна ходити в хаті, можна піддівати її під пальтішко. Фліс не грубий, але такий тепленька рубашечка, коштує вона вісімсот сімдесят п'ять гривень. Ось така є в коричневих тонах. І ще є у нас в колір джинс. Ось така теж рубашка. Точно так само пошито, коштує вісімсот сімдесят п'ять гривень, напівокружність грудей шістдесят один сантиметр, трошки менше, як та. Переться вона гарно і дуже актуальна на сьогоднішній день. Можна вдома ходити, можна на роботу ходити, можна в магазин одягати під пальтішко. Довгенький такий варіант, можна до лосінів, можна і до брючок. Ось такі на сьогоднішній день ми маємо гольфики і рубашечки. Замовити їх можна за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Viber або на Telegram. Всім відповідаю, якщо е, з, е, не, ну, не зможу, не зможу взяти трубочки, то потім перезвонюю всім. Відправляємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!